Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Заступник міського голови Івано-Франківська прокоментував заяву лікарів перинатального центру про те, що об'єднання чотирьох медзакладів у кластер порушує протокол Міністерства охорони здоров'я.
Це не означає, що якщо вони сказали об'єднувати три, три заклади, то інше неможливо.
Історія пілота Юрія Погорілого, який загинув восьмого серпня минулого року.
У нього завжди були нестандартні досить рішення, такі, які ворог не міг і передбачити.
Як живуть вимушені переселенці у шелтері на Івано-Франківщині.
Вже нормально відчуваємо себе на новому місці.
Заступник міського голови Івано-Франківська Олександр Левицький прокоментував заяву лікарів міського клінічного перинатального центру до міністра охорони здоров'я, голови Національної служби здоров'я України та міського голови Івано-Франківська щодо об'єднання чотирьох медзакладів міста у єдиний кластер. У зверненні, яке шостого серпня оприлюднили на фейсбук-сторінці перинатального центру, йдеться про те, що реорганізація порушує вимоги і протоколи МОЗ, які передбачали об'єднання трьох закладів без стоматологічної клініки.
Не можу коментувати. Рішення приймає власник, нічого нічому не суперечить. Це не означає, що якщо вони сказали об'єднувати три, три заклади, то інше неможливо. Кожен з цих закладів окремо існувати не може. А те, що ми вирішили, що ще один заклад буде долучений і задіяний в наданні медичної допомоги, це не зв'язані речі.
Крім того, в заяві перинатального центру зазначили, що скоро стоматологічна поліклініка може стати неспроможним закладом через недостатність фінансування. Олександр Левицький цю тезу спростовує.
На даному етапі стоматполіклініка значно більше грошей заробляє, ніж перинатальний центр.
В іншому зверненні, розміщеному на фейсбук-сторінці перинатального центру сьомого серпня, працівники медзакладу просять міського голову Івано-Франківська змінити профільного заступника Олександра Левицького, щоб уникнути конфліктів та конфронтацій і для збереження демократичності процесу створення кластерного закладу. Цю заяву Олександр Левицький коментувати Суспільному відмовився, пояснивши це тим, що особисто заяв із такими вимогами не бачив. Ми зверталися за коментарем до голови профспілкового комітету працівників міського клінічного перинатального центру Світлани Вінтонюк, але вона від коментарів відмовилася і порадила звернутися до директорки медзакладу Марії Бойко. Упродовж першої половини восьмого серпня Марія Бойко на телефонні дзвінки кореспондента Суспільного не відповідала. Голова обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я України Наталія Берчак розповіла, що не вбачає у ситуації з об'єднанням чотирьох медзакладів у кластер порушень трудових прав працівників.
Мова йде про те, що Люди не будуть скорочені, люди будуть працювати на своїх робочих місцях, але просто ці установи вони не будуть юридичними особами, а будуть структурними підрозділами цієї кластерної установи. Я тут не бачу якихось порушень, які стосуються порушення права людини, людей на працю.
Нагадаю, тридцять першого липня під час сесії Івано-Франківської міської ради депутати проголосували за створення кластерного медзакладу, який об'єднає міську клінічну лікарню номер один, міський перинатальний центр, стоматполіклініку і міську дитячу лікарню. Реорганізацію медичних закладів у місті Руслан Марцінків пояснив реформою охорони здоров'я. Зі створенням кластера поспішають, бо з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року має бути новий пакет ен ес зе у. Тож, аби отримати фінансування, треба до цього часу встигнути реформувати медустанови. Степан Пенкалюк, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Дуже багато було роликів про нього, в новинах російських показували. Мені багато приходило погроз за чоловіка, що треба таких винищувати сім'ями. Перекрутили, так що ну нічого.
Своє життя Юрій Погорілий присвятив авіації, розповідає його дружина Наталія Погоріла. За її словами, пілот родом з міста Мерефа на Херсонщині. Починав службу в Охтирці, згодом служив у Чугуєві й Миколаєві, з дві тисячі тринадцятого року у Івано-Франківську. Він був заступником командира сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Наталія Погоріла каже, з дві тисячі чотирнадцятого року Юрій захищав Україну з неба.
Збирався летіти на завдання. В тому місці якраз збили пілота, а завдання не виконали. І хто полетів? Полетів Юра. Все було добре, мабуть, Бог допоміг.
У дві тисячі шістнадцятому році у радіопередачі на Т Р К «Карпати» пілот розповідав, що вмів керувати трьома видами літаків – Ел тридцять дев'ять, Су двадцять п'ять та Міг двадцять дев'ять, а також говорив про важливість авіації на війні.
Коли наші хлопці запитували запит на допомогу, то десь близько після авіанальоту, близько трьох днів у них була ця тиша і спокій. Тому що незаконні збройні сформування, я зрозумів, що оговтувалися тільки три дня після авіанальотів наших літаків.
тридцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за особисту мужність і героїзм президент України нагородив Юрія Погорілого орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, розповідає дружина пілота. За її словами, під час повномасштабної війни Юрій працював у командуванні повітряних сил у Вінниці.
У двадцять другому році він вже керував авіацією зі штабу, з пункту управління. Він вже міг не літати на бойове застосування, але це не про мого чоловіка.
Він з першого дня війни він був в такому шоці, бо збивали дуже багато наших пілотів. І, до речі, його курсанта Олександра Жеброва теж збили в перші дні війни. Для нього це був, ну, шок.
Свою розмову про свого, не кажу колишнього, а тепер вже назавжди командира Юрія Погорілого я хочу розпочати словами іншого Юрія, Юрія Руфа. А може ти, пророк, Месію ждеш? А раптом ти, Месія? Можливо, саме ти заб'єш кілок у груди монстра з іменем Росія. І от саме в лавах цих подекуди і часто нам невідомих месій пророків, які свого часу, починаючи з чотирнадцятого року, стали на борню своєї землі, перебував і Юрій Погорілий.
Попри бажання літати, пілоту вдалося попрацювати у повітрі місяць, розповідає його дружина. Надалі, каже, вміння Юрія Погорілого були потрібні для планування стратегій проти військ Російської Федерації.
Другий орден Богдана Хмельницького він отримав за операцію, проведену без потерь у Херсоні. Він був дуже, дуже хорошим стратегом. І як мені сказали товариші по Вінниці, що в нього завжди були нестандартні досить рішення, такі, які ворог не міг і передбачити, що можуть так поступити.
Дружина Юрія каже, з дві тисячі чотирнадцятого року їй часто снилося, що чоловік розбивається. Однак, коли дізналася про його загибель восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, до останнього не могла у це повірити.
За тиждень до своєї загибелі Юра приїжджав у Франківськ, і тоді якраз хоронили героя України Олександра Курбу. І йому випала за честь пролітати над похоронами цього пілота. Тиждень після його загибелі пролітали льотчики над ним, над ним і над Антоном.
Нехай тобі земля буде пухом, командире. Я завжди пам'ятатиму нашу спільну службу.
Ілона Захарук, Ірина Каразуб, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
дванадцять переселенців живе наразі у шелтері, який відкрили у Боднареві першого серпня. Про це Суспільному розповіла комендантка цього прихистку Марія Єфімчук.
Таких тут моя
Вона також є переселенкою. Приїхала на Івано-Франківщину із села Інгулець Херсонської області ще на початку повномасштабного вторгнення Росії.
час роботи. Наші дівчата. Взагалі у нас двадцять двоє, це разом з тими, що з воєннослужащими. Хлопці на війні, двадцять людей у нас. Ну, ще не всі переселилися, з Боднарєва аж п'ять людей є, дві сім'ї мають переселитися у вівторок.
В одній із кімнат розкладають свої речі сестри Віолета та Анастасія Максимова, переселенці з Херсонської області. Віолета розповідає, за час повномасштабної війни кілька разів змінювала місце проживання.
Спочатку, коли ми з сестрою виїхали, ми були в Кам'янець-Подільську, село Абрикосівка. Потім ми вже переїхали у Львів, село Буців, і потім вже сюди, в Івано-Франківську область. Спочатку нам сільрада видала дім, а зараз вже перебираємо сюди.
За словами Марії Єфімчук, у шелтері вісім кімнат, кухня, їдальня, санвузли. Кухня обладнана електричними плитками, мультиварками, холодильниками, мікрохвильовими печами. Також є посуд.
Користувалися? Ще поки ні. Кожного просто поки своє є. І ніхто не скористувався. Ще не дійшло. Да, не дійшло ще, але буде все. Попробуємо.
У санітарних кімнатах є пральні машинки. Окрім того, людям видавали матраци, подушки та постільну білизну, каже Марія Єфімчук. Тетяна Данилова, яка вже кілька днів мешкає тут, каже, у шелтері їй комфортніше, ніж у будинку, в якому вона жила раніше.
Я і по інвалідності, друга група. Ну, як не як, ну як сказати, там а тільки дров'яне отоплення.
Марина Зелінська живе у шелтері із двома доньками. Розповідає, вона вчителька, тому продовжує дистанційно працювати у школі, яка на Херсонщині.
Вже майже влаштувалися, ще трошки залишилося, так вже майже все, вже, вже нормально відчуваємо себе на новому місці. Приїхали сюди з чоловіком, а потім він пішов на війну. То ось так от, то вже більше року він там служить.
Як розповів Суспільному староста села Боднарів Олег Драгомирецький, шелтер облаштовували семеро благодійних організацій. Приміщення для нього надала Калуська міська рада. Це третій прихисток для переселенців у Калуській громаді. Таку інформацію під час його відкриття у Фейсбуці написав голова громади Андрій Найда. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Прикарпатські спортсмени, призери першостей Європи та світу з веслування на байдарках і каное розпочинають підготовку до наступних чемпіонатів. Про це Суспільному розповів тренер спортсменів Микола Пиріг під час нагородження переможців в обласній державній адміністрації. З його слів, тренувальні збори проходитимуть в Обухові на Київщині. Там представниця області Ксенія Романчук готуватиметься до чемпіонату світу, що пройде в Німеччині з двадцятого до двадцять восьмого серпня. А її колега Ірина Федорів тренуватиметься для участі у всеукраїнських змаганнях.
Романчук Ксенія вже знаходиться в спортивному таборі, ну, на спортивному зборі по підготовці до чемпіонату світу, який відбудеться в Дуйсбургу. Це чемпіонат світу серед дорослих, він є ліцензійний, де будуть спортсмени виборювати ліцензії на майбутні Олімпійські ігри. Ірина Федорів завтра вирушає разом зі мною на підготовку до чемпіонату України, який відбудеться з двадцять восьмого по шосте вересня.
Моя мотивація головна зараз – це достойно себе представити на чемпіонаті України, який зараз відбудеться по молодіжці і по дорослих, тому що там виходить, що наш чемпіонат України по молодіжній збірній, я маю там відібратися в команду, а потім буде чемпіонат України по дорослих, і там в мене буде змога відібратися в олімпійську команду.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.